Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за добу випустили по Херсонщині 422 снаряди із різного типу озброєння. До повномасштабного вторгнення займався виробництвом в'ялених томатів у Чорнобаївці. Рік тому відновив підприємство на Одещині. Історія Андрія Бігленка. Жителька Херсонщини Ольга Шевченко вела щоденник в окупації, який вона передала науковцям Національного музею історії України у Другій світовій війні.
У цьому позашкільному навчальному закладі херсонські діти займались творчістю. Сьогодні опівночі один з російських снарядів влучив у методичний кабінет і фактично зруйнував його.
Пробило крышу. Это наш методический кабинет. Выбило полностью окно.
Виконувачка обов'язків директора Херсонського будинку творчості Валентина Петрова показує методичний кабінет, який сьогодні вночі влучив російський снаряд.
Дах, получається, методичний кабінет, глядацька зала у нас теж, коридор, ви бачите, вікно пошкоджено і у моєму кабінеті. Очікуємо на допомогу, що ми зможемо самі поприбирати, але очікуємо, бо ми не знаємо, залишився чи тут снаряд, чи ні.
Били російські військові і по одному з центральних парків міста. Галина говорить, колись улюблене місце відпочинку херсонців зараз не впізнати.
Я в шоке, я 100 лет не была здесь, я в шоке вообще.
Ничего мы не ховаемся. Живем, да и все. Угу. Зачем ховаться? Если надо стань, то надо стань.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 23 рази обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Садовому, Комишанах, Антонівці, Молодіжному та Зеленівці. Не припиняють російські військові обстрілювати і Бериславський район. Минулої доби під вогнем були 4 громади району.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селу Ольгівка, було пошкодження приміщення школи. Також з артилерії ворог гатив по селу Львова та Хрещенівці. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в селі Львове один чоловік отримав поранення, від яких помер на місці події. В селі Хрещенівка одна людина отримала легкі поранення. Зараз з нею все добре.
Поранені є і в інших населених пунктах Херсонщини, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сім постраждалих ще По Херсонщині це і двоє в Микільському, троє людей постраждало внаслідок обстрілу центру Херсону. Там були влучання біля освітнього закладу. Також одна людина, Хрещенівка, постраждала внаслідок обстрілу.
Через обстріли минулої доби стались 4 пожежі.
Ворог знову атакував населені пункти Херсонського району. Горіли господарчі споруди та гаражне приміщення. Також через бойові дії знищено близько 1 гектару екосистем.
Загалом минулої доби російські військові 78 разів обстріляли територію Херсонщини, випустили 422 снаряди з різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. З оливковою та соняшниковою олією, з розмарином, перцем, орегано чи насінням кропу. 8 років Андрій Бігленко виготовляв в'ялені томати і жив у Чорнобаївці на Херсонщині. Вже рік він відновлює виробництво на Одещині.
Ці помідори сьогодні збираються, завтра ми їх вже поріжемо, поставимо сушку. Ми використовуємо для в'ялки тільки сливку. Там більше м'якоті, ніж води. Якщо можна, звісно, цей великий, який зазвичай вдома вирощують, але там забагато води вийде. І дуже, ну, виход дуже маленький. Нам потрібні сухі речовини.
Разом з родиною чоловік виїхав з Чорнобаївки на третій день після початку повномасштабного вторгнення. Усе обладнання лишив вдома. Перший місяць разом із братом займався безкоштовною евакуацією з Миколаєва. Потім, розповідає Андрій, почав шукати робочий цех та гроші на відновлення виробництва.
Частину якраз я там обладнання хотів заховати від мародьорів. От у сусіду в гараж там його поклали і прямо туди щось прилетіло. Ну і згоріло там. Що в сусіда було і моє то обладнання, яке я хотів якраз зберегти. Один грант ми отримали від німецького уряду через Дію на 150 тисяч минулого року змогли закупити сировину. Восени 2022 року ми запустили знову і випустили першу баночку. Сировину беру тут, в Саф'янському районі, плюс ми співпрацюємо з Дунайським аграрієм. Це господарство, яке вирощує органічну продукцію. Ми випускаємо з Дунайським аграрієм. Сумісно це органічні в'ялені помідори. Ну і друга лінійка — це чисто під моїм брендом зі звичайних помідорів.
З подібної сушарки отримують 30 кілограмів в'ялених томатів.
В сушарці тут було 400 кг свіжих помідорів. Частину ми вже вибрали, бо вони засушилися. Частина ще буде доходити. Десь 2 доби треба, щоб сушилися. Далі ми будемо маринувати зі спеціями і маслом заливати в баночці.
І в мене улюблений смак – це пікантні, Це <laughs> такий смак трішки гостренький, це для жінок, скажімо так. Найважче це працювати, коли працює сушарка, дуже жарко в нас, скажімо, дуже волого. А ще через війну, коли вимикають світло, без світла, з фонариком, дуже тяжко працювати. Але ми працюємо і будемо працювати.
Зараз вдалося відновити виробництво на 40%, говорить Андрій Бігленко. До Чорнобаївки найближчим часом повертатись не планує.
Хотілося б. Мені тут якось тіснувато. Херсон більший, там якось природа навіть, я б сказав, теж більша. Але я розумію, що то, про що я думаю, його вже немає. Якщо повертатися, то я навіть не знаю, куди ми повернемося. Херсон, якби це територія дуже підходить під вирощування томатів. Вони, звісно, ростуть усюди, але там по смаку вони краще там, в Херсоні, навкруги Херсону. Тут я досі, вже скільки я тут рік, я досі не зміг знайти отакого помідора, який я з'їв і сказав, о, оце те, що я от шукаю.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Євген Войтенко, Суспільне новини, Херсон.
Цікаво те, що він вересень місяць біля знімального вгору поставив.
Перший запис у щоденнику Ольга Шевченко зробила 31 березня 2022-го. Тоді Благодатне захопили російські військові. За 5 кілометрів українські позиції. Позаду села – армія РФ. Немає електрики, інтернету, мобільний зв'язок дуже слабкий. Свої думки жінка викладала на папері.
Я тепер вже розумію, що це був стан такий шоку, заперечення, тому що в мене часто там повторюється фраза така, що я живу начебто в якомусь фантазійному світі, це якась антиутопія, якийсь апокаліпсис відбувається навколо мене, і я можу будь-яку мить вийти звідти. У мене таке було відчуття, тобто це шок і заперечення. Ну і потім мені було досить цікаво, хто є ці окупанти, хто вони.
Російські військові, які захопили село, були 20-річними хлопцями, розповідає Ольга. У селі, каже жінка, дивувались усьому, насамперед побуту. Крали все, у місцевих просили їжу і взуття.
Бабушка, дайте що-нибудь обуться. Тобто вони прийшли голі босі у нас були. І виходили, і давали їм, і казали: дитино, що ти тут робиш взагалі, чого ти сюди прийшов? Та ми не винуваті, нас сюди прислали, ми не хотіли, ми не хотіли.
25 травня Ольга називає своїм другим днем народження. Її будинок був зруйнований російським снарядом. Вибухом жінку відкинуло на кілька метрів. Один з уламків поранив ногу. На допомогу прибігли сусіди. Через блокпости жінку повезли в лікарню до Херсона.
Ну, вивозили мене наші люди, Сарана Олена Іванівна з чоловіком. На свій страх і ризик вони відвезли мене в лікарню.
Мене врятували. Лікар сказав, якби ще годинку ви б не доїхали сюди. А їхали ми знову ж це все під обстрілами. На кожному блокпосту ставали, вимагали: відкривайте, показуйте. Водій говорить, там на жінка кров'ю стікає. Показуйте. Відкривали, показували мене. Таким чином мене довезли до Херсону. Лікар сказав, що якби на годинку пізніше, то, можливо, ногу б не врятували.
Історії про згуртованість українців Ольга Шевченко написала вже у постскриптумі. Розповіла про свій порятунок і про те, як незнайомий водій вивіз з села і заніс на третій поверх її матір, яка не ходить.
Я беру гаманець, дістаю його, він спускається сходами, говорить, все, не треба, до побачення. Я не можу за ним бігти, бо в мене нога ще не здорова. Я тільки сказала: Господи, благослови цього чоловіка. Ну, це дійсно було таке диво, знаєте, ангел посланий нам. Я його пам'ятаю, молюсь за нього. Я говорю, це лише, як кажуть, один приклад того, як вели себе наші люди в окупації. І таких людей, я вважаю, що було 99%.
Щоденник зацікавив науковців Національного музею історії України у Другій світовій війні. Ольга Шевченко передала свої записи музейникам.
Що ви таке говорите?
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Всі почали говорити, да, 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 це дійсно правда. Ну, він не знайшов.